Вітаю! Сьогодні ми розглянемо проблеми інформаційної безпеки в професії кухар, але зробимо це у дещо незвичний спосіб, дослідивши модні кулінарні тренди через призму інформаційної гігієни, скориставшись знаннями, отриманими під час вивчення таких предметів, як біологія, хімія та інші. Вам вже добре відомі основні типи загроз в інтернеті – фішинг, віруси і шкідливе програмне забезпечення, злам акаунтів, витік персональних даних. Тому їх детально розглядати не будемо, а звернемо свою увагу на такі поняття, як інформація та інформаційна гігієна. В умовах високої конкуренції, володіння новими технологіями, обізнаність у сучасних тенденціях і модних трендах галузі є запорукою вдалого професійного старту та сталого кар'єрного зростання. Але слід зауважити, що серед неймовірної кількості кулінарних трендів чимало таких, які можуть призвести не лише до фінансових втрат, а й завдати шкоду здоров'ю. Отож, дослідимо, які саме неявні небезпеки можуть чатувати на кухарів. Вже не перший рік мережею шириться тренд кави з активованим вугіллям. Оскільки вугілля – це сорбент, то прихильники такого напою стверджують, що він допомагає очистити організм від шлаків та токсинів та дозволяє покращити роботу шлунково-кишкового тракту. З іншого боку, активоване вугілля – це фармакологічний препарат, тож в інструкції у розділі «Особливості щодо застосування» бачимо наступне. Вугілля активоване приймати за годину-півтори до або після прийому лікарських засобів або їжі. Тривалий прийом може спричиняти в організмі дефіцит вітамінів, жирів, білків та потребує відповідної лікарської корекції. Тому позитивний ефект від такого напою буде сумнівним. Мережу TikTok заполонили відео, де користувачі дегустують тюльпани, смажать їх у клярі, готують салати та соуси, фарширують. Так, у першому відео ми бачимо, як Євген Клопотенко готує з них соус і дає поради щодо вибору квітів.
Мені дуже багато людей скидувало за цей тиждень, що Євген, всі їдять тюльпани. Я сказав, добре, давайте і я це зроблю, бо я вже не один раз їх подавав в ресторані. Але важливо, щоб тюльпани були фермерські або вирощені у вас в городі, бо якщо ви купуєте тюльпани, які в магазинах, вони часто приїжджають з Голландії, вони обробляються дуже некорисними речовинами. Якщо ви виростили їх в городі, ви можете взяти ось ці квіточки, їх нафарширувати, або просто ось так брати, їх їсти, або маринувати. Вони дуже смачні і дуже прикольні. Але якщо ви хочете приготувати соус, то ви можете взяти стебла, порізати їх дуже дрібно і е, зробити із них гарний соус.
Тюльпани мають дуже гарний смак. Вони трішки схожі на горох, трішки схожі на спаржу, то чому б їх не їсти?
У наступному відео терапевт розповідає про небезпеку вживання цих квітів у їжу.
Куштую тюльпан.
Ви справді це їсте?
Це реально дуже смачно.
Давайте розбиратись, як це може відобразитись на вашому здоров'ї. Тюльпани здатні викликати алергічний дерматит, свербіж в роті, набряк губ і навіть анафілаксію. Стебла і цибулини містять токсини, які можуть спричинити нудоту, блювання, діарею. До того ж, ці квіти часто обробляють пестицидами, які токсичні для людини. Тюльпани красиві – так, їстівні – ні, тому насолоджуйтесь їх красою, а не смаком.
То кому ж вірити, невідомому лікарю-терапевту чи популярному кухару? А тут варто скористатися знаннями, отриманими на уроках біології. Тюльпани містять речовини тюліпалін А і Б та тюліпозид. Для людини вони можуть бути отруйними, особливо тюліпалін А, тому ризикувати здоров'ям, вживаючи в їжу тюльпани, не варто. У мережі також можна знайти чимало лайфхаків, які, на думку їх авторів, можуть значно полегшити життя кухарям та кондитерам. Та чи всі вони безпечні?
І я була шокована, коли побачила, що цей дивний лайфхак із інтернету спрацював. А якщо точніше, то велюрове покриття на торті можна зробити без краскопульту, а за допомогою звичайної губки для посуду. Для цього нам треба вирівняти торт ганашем звичайним способом, потім розтопити залишок ганашу до ось такого стану, як на відео, та розрізати губку для миття посуду навпіл. Обов'язково вона повинна бути новою. І ось такими прихлопуючими рухами нашаровуємо рідкий ганаш на торт. Інтенсивність велюру ви можете регулювати самостійно, а важливі деталі для цієї техніки читайте в описі.
На першому відео кондитер застосовує губку для миття посуду як інструмент для нанесення декору. Але ж матеріал губки не призначений для цього і може лишати часточки на продуктах, що не є корисним для здоров'я.
Фарш. Розрівнюємо, на плівочку кладемо на харчову. Ну, в залежності, які будуть ковбаски, скільки потрібно класти. Ну, зараз попробуємо, яка в нас вийде. Так. Так, плівочкою завертаємо і робимо таку ковбаску. Так. Чи сосиску, чи ковбаску, як хто назве. Ось так. Сосиски, ковбаски.
Так.
На другому відео кухар формує ковбаски, використовуючи харчову плівку у якості оболонки для них, але цей матеріал при термічній обробці може виділяти шкідливі речовини, тому такий лайфхак теж краще не використовувати. Мережа інтернет – невичерпне джерело інформації, але користуючись ним, треба дотримуватись певних правил. Використовуйте перевірені кулінарні джерела, оновлюйте знання регулярно, фільтруйте інформацію, як непотрібні спеції, мисліть критично, і ви завжди будете в тренді.